Якщо всі так територіальні громади допомагали, як Дніпро та інші міста, не хочу казати, наприклад, Хмельницький, або, ну, не хочу казати, щоб не порівнювати з тим, хто військовий П Д Ф О дійсно використовував на бруківку та інші непотрібні зараз під час війни речі.
Це фрагмент з інтерв'ю міського голови Бориса Філатова одному з українських видань. Там очільник міста хизується тим, що Дніпро у лідерах за кількістю наданої допомоги на фронт. За його словами, Мінфін та уряд не бачать колосальної роботи міста. Проте екс-депутат Дніпровської міськради Олександр Купрієнко каже, не все так однозначно, а допомога Зе Ес У – це всього лише шість відсотків від загального міського бюджету, і порівнювати його з іншими містами недоцільно.
В відсотковому відношенні цифра невелика, тому що дуже багато місць, там Хмельницький, Мукачево, Львів, Чернівці, вони витрачають набагато більше. Ну, дуже багато місць в відсотковому відношенні, да, тому що це важливо. У них немає таких бюджетів.
Дохід за поточний рік перевищив навіть доходи двадцять першого року – аж на десять мільярдів, та й рівень Пе Де Фе О на три. І так, бюджет міста за дві тисячі двадцять третій рік – двадцять сім мільярдів. Другий по доходам муніципальний бюджет в країні після міста Києва. З них понад три мільярди гривень військовий Пе Де Фе О. На допомогу захисникам, зокрема на Те Ер О Дніпра, чиновники виділили більше півтора мільярда гривень. На цьому все. Найбільше у міськраді переживали за бруківку та дороги, каже Олександр Купрієнко.
Зараз за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки навіть так званого військового П Д Ф О бюджет Дніпра отримав п'ять мільярдів за ці два роки. А витрати на сили оборони, ну, десь приблизно три до трьох мільярдів гривень. Окрім цього, ще на чотири мільярди виріс дохід на доходи фізичних осіб в місті Дніпрі. Чому? Тому що в нас з'явилося багато переселенців, які, звісно, десь працюють, тому що до нас релокувалися певні підприємства з окупованих або з територій, які знаходяться під обстрілами. І, звісно, це все формує місцевий бюджет. Саме тому Дніпро відчуває себе, слава Богу, да, під час війни, але відчуває в бюджетному плані дуже-дуже добре.
Крім того, залишається ще одне питання – витрати на самопіар, за які можна було придбати необхідне спорядження військовим. Але міська рада вирішила, що реклама їх діяльності важлива, наголошує Олександр.
У нас є витрати, які ще були до війни і які не скорочуються. Наприклад, програма піару Філатова. Десь близько двохсот мільйонів гривень отримує департамент, який нею займається і просто платить ЗМІ, щоб вони писали те, що треба. Плюс десь сімдесят мільйонів гривень ми витрачаємо на Дніпро Т В.
Муніципальний канал, на якому, звісно, немає жодної іншої думки, крім того, що Філатов та, та Корбан класні люди. Тобто це не канал громади, це канал їх за наші кошти.
Це і є головною тезою мітингарів, які вимагають від міської влади доцільного використання коштів, зазначає Олександр Купрієнко. У той час Борис Філатов продовжує у соцмережах ображати людей, називаючи їх корисними ідіотами та нецензурними словами. Крім того, видання «Форбс» провело дослідження щодо використання бюджетних коштів містами України.
Не сперечатимуся з колегами, адже у своєму тексті вони визнали, що всі ті підрахунки було зроблено в стовпчик, як я колись і казав, тож деякі невидимі їм витрати туди не увійшли. Так чи інакше, Дніпро посідає перше місце в країні, хоча загалом ми витратили на цю кляту війну на мільярди гривень більше. Але дякую вам, Форбс.
За аналітикою видання, витрати на благоустрій перевищили у півтори рази витрати на допомогу З С У. Але міський голова цього не побачив. Та попри це дружини військовослужбовців, діти та всі небайдужі продовжують вимагати від очільника спрямовувати кошти на дійсно важливі під час війни витрати. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.